На Миколаївщині вже розмінували понад 3 тисячі гектарів території. Такі дані оприлюднили в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Скільки вибухонебезпечних предметів вдалося вилучити, розповімо у наступному сюжеті.
Від початку Великої війни піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій розмінували вже понад 3 тисячі гектарів території Миколаївщини. Таким чином, фахівцям вдалося вилучити близько 14 тисяч вибухонебезпечних предметів. На сьогодні у Миколаївському та Баштанському районах працюють 20 піротехнічних та 5 медичних розрахунків ДСНС з різних регіонів України. До них залучено 108 співробітників і 42 одиниці техніки. Чималу небезпеку становить лісова місцевість Миколаївщини, зазначають в обласному управлінні ДСНС. Станом на середину квітня внаслідок російської агресії заміновано та засмічено вибухонебезпечними предметами понад 20% території лісів області. Зокрема, у Миколаївському районі з 22 тисяч гектарів лісових насаджень небезпеку складають майже 11 тисяч. Також наразі окупованою залишається Кінбурнська коса, на якій розкинулося понад 10 тисяч гектарів лісів. У ДСНС визнають, на розмінування усіх територій Миколаївської області знадобиться десятки років. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».